Буква Е, звук Е. Велика друкована Е. Велика писана буква Е. Маленька друкована буква Е. Маленька писана буква Е. Що майструє цей хлопчина? До стовпця аж три жердини. Відгадайте, всіх зове. Відгадали? Буква Е. Слова з Е. Екскаватор, екран, ескалатор. Сьогодні ми навчимося писати велику букву Е. Велика рукописна буква Е складається з двох елементів – з верхнього та нижнього лівих півовалів. Починаємо писати під міжрядковою лінією, описуємо верхній лівий півовал, що закінчується над верхньою рядковою лінією, не заокруглюючи вгору. Безвідривно рухом ліворуч і вниз описую більший нижній півовал, що торкається нижньої рядкової лінії. Пишемо велику літеру Е в повітрі, диктуючи собі вголос. Е, Е, Е. Напишіть велику літеру Е, диктуючи собі півголосом у зошит. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!